Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі по заробітку криптовалюти. Якщо ви в темі криптовалюти, то я гадаю, чули за проект Arkham і скільки людей зловили на ньому FOMO. Якщо ви тільки розпочинаєте або хочете розпочати займатися криптовалютою, то скажу пару слів, що ж вчора трапилось. А трапилось те, що за просту реєстрацію на проєкті, яка займала не більше 2 хвилин, роздали від 130 баксів на один аккаунт. Ви це уявляєте? Просто за просту реєстрацію, яка займала 2 хвилинки, вам зарахували 130 баксів. Так, такі роздачі не часто проходять, але по середній статистиці ми з вами будемо їх шукати. Зараз ми в планах підготувати серію роликів з проектами, які можуть потенційно роздати свої токени як Arkham, і ми на цьому зможемо заробити хороші гроші. Перший проект з потенційним дропом, десь, я гадаю, 100-150 баксів, про який хочу вам розповісти та показати, як правильно пройти тестнет, це Lena. Якщо ви хочете більше дізнатися про сам проект, залишу посилання під відео та в моєму телеграм-каналі. Тож зараз у них проходить тестнет, який обов'язково треба пройти кожному, а якщо є можливість, то на декількох аккаунтах. Для чого, запитаєте? По-перше, це потенційна винагорода. По-друге, ви нічого на цьому не втрачаєте, а можете заробити собі гроші. Що треба зробити в цьому тестнеті? Перше, ми переходимо на сайт Chainlist. Всі посилання, які будуть в цьому відео, я буду залишати під відео та в моєму телеграм-каналі. Переходимо на Chainlist і конектимо свій гаманець. В мене гаманець буде MetaMask. Відкриваємо його та конектимо до цього сайту. Так, законектили. Після цього ми натискаємо на кнопку Add to Mask, MetaMask. Воно проходить перевірку. Ми натискаємо Одобрить та змінюємо мережу. Все добре. Перше в нас є. Далі ми переходимо на сайт, на якому ми забираємо свої тестові монети Мумбаї. Для цього нам треба скопіювати адрес свого MetaMask та натиснути Paste. Вставляємо. Натискаємо Submit, Confirm. Все добре, монети у нас є. Тепер переходимо на третю вкладку. Це вже у нас є сам проект. Тут також ми конектимо свій гаманець MetaMask. Можна не тільки MetaMask, є вибір гаманців, але мені краще MetaMask. Натискаємо MetaMask.
Тут ми це все підключаємо. І все, гаманець підключено. Та натискаємо Back to App. Тут ми натискаємо Faucet. І тут ми вибираємо Select, натискаємо і монету WETH. Натискаємо Submit. Тут ми все підтверджуємо. Трішки чекаємо. Все, монети у нас є. Також нам треба взяти тестову NFT. Вибираємо. Натискаємо Mint. Трішки почекали, тут підтверджуємо. І наше тестове NFT зараз у нас є. Все, добре. Зараз ми підготувалися до виконання завдань. Це були всі підготовчі роботи. Далі ми переходимо до виконання завдань. Також я підготував для вас інструкцію на українській мові, яку ви можете завантажити, перейшовши на мій телеграм. А також підписуйтесь на мій телеграм, там дуже багато різних дропів та цікавих новин в світі криптовалюти. Так що ж, далі ми переходимо до виконання самих завдань. Перше завдання, яке нам треба виконати, це треба ввести та вивести монети WETH. Для цього ми переходимо на Liquid, натискаємо Депозит. Ось тут я беру 50%, Approve. Чекаємо. Далі вводимо 2,5, натискаємо далі і чекаємо. Все, наша транзакція пройшла. Тепер знову на Liquid. І тепер ми виводимо. Нажимаємо Withdraw. Тут ми вибираємо 2,5 і нажимаємо Withdraw. Все, перше завдання ми виконали. Далі нам треба отримати кредит. Це завдання номер 2. Натискаємо знову Liquid. Тут ми вибираємо Borrow. І далі ми вибираємо, натискаємо на NFT і натискаємо Borrow. Ось тут треба ввести якусь суму. Я ставлю 8 і натискаю Approve the token. Все це ми підтверджуємо. Все підтверджено, це добре. Є, з другим завданням ми теж виконали. Тепер нам треба повернути кредит. Також переходимо на Liquid, переходимо на Borrow. Тут натискаємо Repay Loans. Тут ми натискаємо Repay. Тут ми вибираємо All, натискаємо Approve. Також у нас гаманець запитує підтвердження. Тут ставимо 8. Далі. І підтверджуємо. Все, ми все виконали. Третє завдання є. Тепер ми далі переходимо до четвертого завдання, де нам потрібно зробити ставку на аукціон. Переходимо в аукціон. Далі ми натискаємо Launch Auction. І тут в нас є багато різних NFT, які нам треба поставити на них ставку. Тут ми вибираємо NFT і натискаємо на ось цю кнопку. Все підтверджено. Після цього ви можете подивитись на свої ставки в Auction History. Натискаємо, тут переходимо в My Auction. Після того, як ваша ставка виграє, ми натиснемо на ось цю кнопку, щоб зарезервувати наше NFT, яке ми виграли по ставці. В принципі, все на цьому наші завдання, які були потрібні по інструкції від самого проєкту, ми виконали. Але є ще одна пропозиція, від якої не потрібно відмовлятися. Нам треба перейти до ось цього сайту та відмітити все те, що ми зробили. Для цього нам потрібно просто натискати на завдання і натискати, що ми все це виконали по завданню. Тут ви будете набирати свої бали, за які теж можуть надати дроп. Я не буду вам все це показувати, у вас тут просто потрібно буде понатискати. А ось тут треба буде зробити follow, а також не забудьте що дуже нам добре, надає 300 XP, аж треба буде пригласити своїх друзів. Тобто все це треба проклацати, це все у нас є вже, те, що ми зробили, і будуть у вас бали. Також посилання буде на цей сайт під відео і в моєму телеграм-каналі. Друзі, всім дякую за ваш час. А все зробіть по цій інструкції, яку я вам тільки що показав. Якщо вам буде потрібно, завантажте собі інструкцію з телеграма, там все розписано, показано, як що де натискати, якщо не буде зрозуміло щось в відео. А далі будуть проекти цікавіші, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм, буду дуже радий вас там бачити та буду ділитися своїми знаннями та цікавими роздачами.